Нещодавно, звісно, був прильот в одну сторону, а оце ударною волною к нам прилетіло і вибило ось на зимньому саді це скло. Воно дуже велике. Нам приїхав допомагати Красний Крест. Спочатку вони дали нам плівку, ми закрили, щоб за, за ніч рослинки не померзли, а потім помогли нам поставити це скло. Це не остання, звісно, тепличка. У нас багато було пошкоджень. Тут стекол було достатньо багато. Воно ж частинка туди випала, частинка сюди насипалася. Ну, дерева не пошкоджені. Воно все сипалось, ми там почистили, повигрібали. А скло було повсюди. Вони у нас теж. У нас свої були рибки. І теж люди виїжджали з країни, привезли нам ще додаток. Тут вони вже такі дорослі у нас рибки. Такі вони у нас, да, дуже гарненькі. Люди приходять, радуються. В акваріумі вони жити не будуть. У нас вони живуть, і вони живуть добре на вулиці. Ну, теж, якщо є водойом такий у людини. Оце ж вони виїжджали, вибрали зі свого водойому і привезли нам сюди. А тепер вони живуть у нас. З приводу отоплення, у нас є котельня, вона міська, але вона дає тепло по всій нашій території. На випадок, то, що котельня не пл- не працює, у нас є буржуйки в кожній теплиці. Ми завезли дрова на всяк випадок, тому що коли був у нас такий випадок, світла не було почти два, двоє суток. І ми завезли дрова і топили дровами. Підтоплювали, піддержували температуру у всіх теплицях. Стекла лежать, такі осколки. Оце ця сторона теплички і друга. Тут стекол взагалі не було. Там вони розсипались, попадали вниз в тепличку. Деякі стекла поз'їжджали просто. Ну, вони остались цілі, цілими, але з'їхали. Вона в нас з цих теплиць, вона в нас сама велика така. То їй достається. Що в той раз досталось, що в цей.
Оці, де в нас білі стекла стоять, оце в нас все вилетіло. Частина впала на другу теплицю, частина тут засипало все. Тут все було у склі. Тому нам прийшлось, звісно, обирати. Но тут дуже багато. Лимонарій дуже постраждав. Це гібридний лимончик, він скрещен з грейпфрутом. Бачите, який він великий. Ну, цього разу у нас дуже великий урожай був, тому вони такі не дуже ма- великі, а так до кілограму. Такі огромні плоди, вони такі соковиті, красиві. А зараз вони, бачите, випускають бутончики, деякі вже цвітуть. А це ми залишили так, щоб люди дивилися, що які у нас красиві дерева. Це азалії. Вони квітнуть два рази на рік. Їм потрібна е, підкислена почва. Ґрунт є підкислюючий, а якщо ми робимо самі підкислюючий. У нас є лимончики, ті, які у нас, допустимо, ну, не созрівають. Ми робимо кислу водичку і проливаємо їх. Воно нема скла, воно вилетіло теж там, акуратно вибрали. Не, не можемо там його поставити, тому що там великий кактус. Тобто не дає ні дробинку поставити, ні підлізти, ніяк. Тут теж одне скло вилетіло, ми його закрили з того разу, внизу там скло вилетіло, а це ми вже накрили зверху пленкою, тому що ну, теж не підлізеш ніяк. Так що потихеньку. Лабораторії досталося там теж у нас в лабораторії три чи чотири скла зовсім вилетіли. Де вони ділись, ми навіть не знаємо. Скло позбирали, отаку меленькі такі кусочечки. Ну, а хлопці потім поставили. Це у нас якби робоча зона, будемо так казати. Ось, подивіться, скільки у нас їх.
З насіння вирощуємо.
Бачите?
Ну.
Насіннячко, череночечки, листочечки, це все, ну, сукуленти, кактуси. Їх можна, от сукуленти можна розмножувати даже з оцих, з, з листочок.
З, з одного листочка.
Да, да, з одного листочка. Можна взяти стебельочок, от смотря яка рослинка.
Тут, слава Богу, що воно все ціле, що нічого не зац- не зачепило. Тому що оці, оці стеклопакети, ну це, звісно, во-первых, то, що ду- дуже дорого. Е, По-друге, якщо воно розсипається, то воно на міленькі кусочки.